Хоровому проводиреві оленя на зорі. Псалом Давида. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далеко спасіння моє від слів мого зойку. Боже мій, я взиваю вдень, та не відповідаєш, і вночі, та немає мені спокою. А ти, святий, ти сидиш на хваліннях Ізраїля, на тебе надіялися батьки наші, надіялися й ти їх спасав. До тебе взивали і визволялися, на тебе покладались і не осоромились. А я черв, як не людина, наруга для людей і презирство народу. Усі, хто бачать мене, глузують, розтягують уста, хитають головою. Він поклався на Господа, то нехай врятує його, нехай вирве його, якщо йому милий. Ти витяг мене з утроби, ти надія моя на грудях матері моєї. Від самого народження я відданий тобі. З утроби матері ти, Бог мій, не віддаляйся від мене, бо біда близька, а помічника нема. Оточили мене численні бики, сильні з Башану обступили мене. Роззявили на мене пащі, немов лев, що роздирає і ричить. Я розлитий, як вода, усі кості мої розпались. Серце моє стало, як віск, розтопилось унутрі моєму. Висохла сила моя, як черепок, язик мій прилип до піднебіння, і ти поверг мене в порох смерті.
Пси оточили мене, збіговисько лихих обступило мене, пробили руки мої, ноги, можу перелічити всі кості мої. Вони дивляться, витріщаються на мене, ділять між собою одяг мій, а на вбрання моє кидають жереб. А ти, Господи, не віддаляйся! Сила моя, поспішай на допомогу мені. Визволи душу мою від меча, від рук псів мою єдину. З пащі лева спаси мене, від рохів буйволів почуй мене. Я сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред зборів прославлю Тебе. Ви, що боїтеся Ягве, хваліть Його. Усе потомство Якова, славте Його, і трепещіть перед Ним усе насіння Ізраїля. Бо Він не погордив і не зневажив страждання убогого, і не сховав обличчя свого від нього. А коли той взивав, почув його. Від Тебе хвала моя у великому зібранні, обітниці мої виконую перед тими, хто боїться Тебе. Їстимуть покірні й наситяться, славитимуть Господа ті, хто шукає Його. Хай живе ваше серце навіки. Згадають і навернуться до Господа всі кінці землі, і впадуть перед Ним усі племена народів, бо Господу належить царство. І Він панує над народами, поглинуть істину й поклоняться Йому всі могутні землі. Впадуть перед Ним усі, хто сходить у прах, і той, чия душа в'яне, житиме в ньому. Потомство служитиме йому, розкажуть про Господа прийдешньому поколінню, прийдуть і звістять його правду народові, що народиться, що він звершив.